Ось наш прес велгер ап сорок один. Е, Могли бачити у відео, де ми вже працюємо ним. Не, не знімав, не викидав, характеристики їх там куча. Все як потрібно. Мазутка, шприцик, другий шприцик, ремішки, як завжди. Аж з роботи недавно. Дощик його застав врозплох, не встиг почистити. Робочі моменти. Ну, все як обично. Все, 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 нічого ще не було замін ніяких. Підводили поршень лиш. Таке ремішки попідтягували. Вже теж, кстати, другий сезон. Ладно, потім зачиню. Ніяких ні обгонок нема, нічого. У нас там на мототракторі самі можете побачити, там все простенько. Работає безотказно. Советую такі брати. Нам вполне хватає на наші об'єми, на тих е, дванадцять-п'ятнадцять тисяч тюків. То я скажу вам, що його достатньо. Більше як достатньо. Городи. Городи шикарно.